Всім привіт! Відкриваємо чергову третю посилочку з сайту AliExpress. Що тут, я не знаю. Відкриємо, подивимося. Не забувайте підписуватися на наш зовсім новий канал AliExpress Волинь. У нас ще дуже-дуже мало підписників, але думаю, нас буде багато. Як буде багато, будемо вигравати гроші. Верніше, не вигравати, а заробляти на YouTube. Будемо розігрувати конкурси. От, головне, щоб ви не забували підписуватися. Так, що тут прийшло? Чесно кажучи, я й не знаю, що це таке. Чесно кажучи, ага. Це прийшов жіночий жакет. Замовляла в мене його знайома, якщо я не помиляюсь. Так, це жіночий жакет. Ну, да-да-да, я вже згадав. Да, це жіночий жакет. От він має такий вигляд. Ну, якість доволі непогана, скажу я вам. Доволі непогана. Ну, така якість. На свої гроші, я думаю, ціну, звісно, не пам'ятаю, але на свої гроші, я думаю, він підходить. Тут така двойна вкладочка. Не знаю, чи розмір правильний. Зараз зайдемо в інтернет, подивимося, чи той розмір, що ми замовляли. Ну, ось такий от жакет. Думаю, якщо вам буде цікаво, ви напишете мені, я вам скину ссылку снапшот, щоб ви глянули вже собі на реальних фотографіях, як виглядає цей жакет. І так, з вами був Копанчук Олександр, група AliExpress Волинь. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім до побачення.